Презентую вам огляд на усі рошенівські батончики, які тільки вони встигли придумати. Класика із класики – темний шоколад з шоколадним фонданом. Куштувала його востаннє ще в дитинстві, і тоді він мені дуже не подобався. А от зараз зовсім інша справа, досить ніжний смак, і ще люблю темний шоколад. Молочний шоколад із начинкою брюле. На вигляд дуже ніжно, але після дегустації мені якось занадто приторно, солодко і ніяк. Наступний шоколад з карамеллю. Ну, карамель я обожнюю. Боже, який це класний смак, просто супер! Заношу до списку фаворитів. Наступний із подвійним арахісом. Подивіться, скільки тут начинки. Мені дуже подобається арахіс, тому цей, звичайно, улюблений. Це 100 з 10. Із кокосом та мигдалем мені теж дуже подобається, хоча саме сьогодні на контрасті з карамеллю та арахісом він значно поступається, але теж дуже смачно і ніжно. Наступний молочний шоколад із шоколадною крихтою та арахісом. На смак дуже ніжно, багато начинки, горіхи відчуваються класно. Ну, взагалі, мені дуже-дуже сподобався цей батончик. Візьму обов'язково ще. І тепер найочікуваніша новинка – це білий шоколад із трюфелем. Пахне неймовірно. На вигляд теж він виділяється з-поміж інших, а на смак, боже, фу, і оце вони називають новинкою, який він приторний, солодкий, я б таке взагалі не могла їсти. Ось вони, три моїх безперечних лідери. А ви напишіть в коментарях, що мені спробувати наступного разу.